Друзі, привіт! Сьогодні завітала в магазин «Варус» і вже поспішаю показати вам знижки до 30 квітня. Приємного всім перегляду, підтримайте відео лайком та підписуйтесь на канал. Почнемо одразу з фруктів та овочів. В акції капуста молода 80 гривень за 1 кілограм. Перець жовтий 40 гривень, економія 160 гривень за кілограм. Перець гіркий червоний 300 гривень. Огірок тепличний 80 гривень за кілограм. Капуста пекінська молода 110 гривень за кілограм. Мені подобається. Навіть зважу, скільки ж тут 470 грамів. Ну, да, це десь 60 гривень буде. Ну і огірок салатний 130, коктейльний 140 гривень за кілограм, салатний 110, але щось він такий зелений. Помідор сливка 160, рожевий 240. Печериці по 140 гривень за кілограм. Мандарин в акції по 100 гривень. Апельсин 56 гривень за кілограм. Банани зараз подивлюся скільки. 72 гривні 50 копійок. Ще в акції мандарин другого гатунку 60 гривень за кілограм. Але щось він такий вже, не знаю, хто це буде купувати. Груша українська по 60 гривень за кілограм. Яблуко Red Prince відбірне 60 гривень. Гала відбірне теж 60 гривень за кілограм. І все, акцій більше не бачу. Чемпіон по 60, Golden Delicious 80, Fuji 75. Морква по 50 гривень, капуста 62 гривні за кілограм. Цибуля по 32 гривні за кілограм. Буряк по 40 гривень, морква сортова 55 гривень за кілограм. І картопля 37 гривень за кілограм. Кукурудза супер солодка. Бондуель 37,50. Скільки тут грамів? 340. Маса основного продукту 285 грамів. Горошок зелений 37 гривень тієї ж фірми. І горошок від Варто 38 гривень 420 грамів. Але цей вигідніше, тут знижка 30%, а там всього 15%.
По 27,50 вироби макаронні від Варто з твердих сортів пшениці. Такі маленькі на супчик теж 27,50 400 грамів. Спіральки трохи дорожче коштують, майже 29 гривень. Трохи покажу вам ціни на спеції. Часник в акції 26 гривень, трави Франції 16 гривень 10 грамів. Суміш перців 28 гривень. Лавровий лист 12,40 за 20 грамів. Приправа натуральна до спагетті, фетучині та рису з томатом та базиликом 34,60, тут 30 грамів. До курки з Ектором 38,70, буженина 34,90. Така приправа до шашлику 20 гривень 90 копійок, до м'яса та стейків 19,30. Ще бачу приправа карі 13,80. І все. Майонез від Торчин 50% жирності домашній 53 гривні, тут 520 грамів. Такий жирний 72% європейський 62 гривні 30 копійок. І такий майонез чумак провансаль 150 грамів 20 гривень 50 копійок. Щось так захотілося желе, а воно зараз в акції. Торгова марка «Мрія». Це хороша фірма «Мрія». 4 порції зі смаком апельсина 20 гривень. Лісові ягоди теж 20 гривень. Полуниця 19 гривень за 78 грамів. Ще в акції стружка кокосова. Тут 40 грамів 14,60. Олія соняшникова олейна 67 гривень 60 копійок. Тут 850 мілілітрів. Покажу вам акції на заморожену рибу. Ця акція буде діяти до 30 квітня. Набір для юшки 60 гривень за кілограм. Ось так виглядає цей набір юшки. Скумбрія тихоокеанська 130 гривень за кілограм. Хек майже 150 гривень за кілограм. Оселедець 11 гривень за 100 грамів. Непоганий, до речі, оселедець.
Хек хупсі 150 гривень і окунь червоний 200 гривень за кілограм. Яка знижка? Печінка скандинавських риб 53,90, 45% знижка, коштувала майже 100 гривень. Така печінка. Так, тріска. Це дуже смачна печінка. Паштети з лосося по 29,90 за 100 грамів з різними смаками. Тунець по 42 гривні, в соєвій олії, подрібнений, шматочками у розсолі 60 гривень. Така ікра 46% економія, 35,90 за 150 грамів з копченим кальмаром. І з креветкою 29,90. Закуска від «Водний світ» 110 грамів з креветками, з лососем, копчена сьомга по 22 гривні 90 копійок. Лосось хребти дефростований 8,69 за 100 грамів. Мойва по 100 гривень за кілограм. Ковбаски курячі з сиром 160 гривень за кілограм. Фарш домашній. Свинина яловичина 140 гривень за кілограм. Курячий шашлик в маринаді апельсиновий 17,60 за 100 грамів. Куряче крило в маринаді медовий 130 гривень за кілограм. Крило домашньої курки 90 гривень за кілограм. Непогана ціна в порівнянні з іншими сирами. Такий сир нарізка, молочне джерело, сметанковий або голландський. Тут 150 грамів. Це сир, не сирний продукт. Ціна була майже 90 гривень, зараз 50 гривень. Ковбаса салямі ретро від Алан 330 грамів, 200 гривень за таку палочку вищого гатунку. Крем-сир від Good Milk 150 грамів, 52 гривні 50 копійок. Сир вершковий «Твій смак», Польща, 53 гривні. Крем-сир класичний 300 грамів, Латвія, фірма Балтаїс, 85 гривень. І поменше упаковочка 150 грамів, 60 гривень. Сир Маасдамер або чеддер від Млековіта 57 гривень. Це сир плавлений.
Знаю, як у вашому варусі, але тут є така оцінка: бринза з травами 25% 230 грамів. Ну, цей кусочок буде на 60 гривень. До якого числа вжити? До 23-го. Це до сьогодні. Тому, напевно, для вас буде вже не актуально. Такий паштет кремовий від Глобіно 300 грамів. Ціна 30 гривень. Ну, що ж тут у складі? Печінка 98%. 30 гривень ціна. Сардельки суперовки 130 гривень. Вищого сорту, м'ясовита. Тут десь 900 грамів до кілограму. До кілограма, і склад доволі якісний. Тому рекомендую ці сардельки. Ця упаковочка десь на 100 гривень буде. Яйця зараз по 5 гривень 70 копійок за одну штуку. В акції ковбаса молочна, варена від Алан. В середньому кусочок 300 грамів 32 гривні за 100 грамів. Лікарська по 30 гривень за 100 грамів. Ковбаса лікарська від Варто 97 гривень. Вищого сорту тут 400 грамів. Ретро з молоком 110 гривень за 500 грамів. І такі сардельки бельгійські з сиром, київський м'ясокомбінат вищого сорту 170 гривень за кілограм. Тут і є кілограм. Склад можете бачити. Гарна ціна на печиво здобне домашнє з цукровою пудрою. Деліція. Тут 250 грамів 28 гривень. 44,70 роглик. Роглик. Тут 400 грамів. Йогурт класичний Молокія 36,50 густий. По-грецьки 41 гривня 50 копійок. Кефір з вітамінами 51 гривня за 800 грамів. Кефір питний 57 гривень. Йогурт натуральний від Млековіта, Польща 1 кілограм 115 гривень. Хтось знає якийсь рецепт, як робити з такого йогурта творог? Це вигідніше, аніж брати у пачках. Скільки буде виход? Напишіть, хто знає, цікаво мені. 115 гривень за кілограм. Сметана від Варто 350 грамів 39 гривень.
Сметана Віді 34 гривні, жирна, 21% жирності, теж 300 грамів. Сметана від Молокії 40 гривень 80 копійок, 15% жирності. Сир кисломолочний Злагода 300 грамів, 5% жирності, 66 гривень 50 копійок. Йогурт від Дольче 500 грамів, така пляшка зі шматочками різних фруктів, манго, полуниця, персик 57 гривень. Цукерки Каракум від Рошен 31 гривня 20 копійок. Цукерки помадні Слобожанська ромашка 130 гривень за кілограм. І червоний мак від Рошен 33 гривні 50 копійок. Зефір білорожевий 11 гривень 50 копійок. Торгова марка Вигода. Ціна за 100 грамів. Тут десь грамів 250-300 цієї упаковочки. Як вам ціна на шоколад з родзинками та горіхами Альпенела 90 грамів, Польща, 10 гривень всього. Це досить гарна ціна, що тут до квітня 25-го року, але я думаю, що шоколад можна їсти ще півроку, нічого не буде, якщо він добре зберігався. Цукор, какао-масло. Нормальний склад, як звичайна шоколадка. Ціна досить гарна. Повелася я на цю знижку. Візьму, напевно, 5 шоколадок. Взяла би більше, але не знаю. Масло Столиця смаку 60 гривень, 81,5% жирності. Масло Варто. Це досить непогане масло, солодковершкове, 50 гривень ціна. І таке масло Столиця смаку 73% жирності, 57 гривень. Акція на хліб. Багет пшеничний 20 гривень 50 копійок за 280 грамів. Пампушка з часником та зеленню за 100 грамів 8,50. Десерт желейний 14,60 за 100 грамів. Наприклад, цей десерт на 29,80 до 200 грамів. Покажу вам відділ з тортиками. Червоний оксамит від торгової марки Нонпарель 500 грамів 246,10. Торт Наполеон 130 гривень. Це гарна знижка за кілограм такого тортика. Пінчер з вишнею 800 грамів 140 гривень.
Тірамісу нонпарель 380 грамів 179 гривень і ще 25% знижка буде від цієї ціни. Торт бісквітний з сирним кремом та ківі 19,10 за 100 грамів. І сосиска у тісті 23 гривні за 100 грамів. З таким кунжутом. Апетитно виглядає.
Отвір скануйте товар. Покладіть товар на пакувальну зону. Візьміть вашу, скануйте товар.